Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео анонсуємо четвертий тур чемпіонату України. В ньому дуже багато цікавих матчів і дуже конкурентних матчів буде. І на кожен із цих матчів я дам свій прогноз. Також ви дізнаєтесь, де можна подивитися всі матчі української прем'єр-ліги, ну і інші новини українського футболу, які передують саме цьому туру. Ми обговоримо в цьому відосі, друзі. Тому перед початком обов'язково напишіть свій прогноз на кожен із цих матчів. Якщо ви не дивилися ще огляд на третій тур, то пишіть під цим відео свої прогнози і подивіться огляд на третій тур УПЛ, якщо ви його ще не бачили. Вчора вийшло відео на каналі. Ну і також перед початком поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Так само можете стати спонсором каналу за посиланням в описі, і ви матимете змогу отримати круті бонуси. Тому, друзі, приєднуйтеся і давайте розпочинати. Четвертий тур буде складений із трьох ігрових днів, це п'ятниця, субота і неділя. Подивитися матчі конкретно ел ен зе Полісся, Верес Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Минай, Чорноморець Динамо і Кривбас Шахтар, як ви бачите, можна на різних о ті ті платформах. Ці інші матчі, Зоря Олександрія, Дніпро один Оболонь, наприклад, можна глянути на Уніані, на телеканалі Уніан, а матч Рух Колос буде транслюватися на Суспільне Спорт, на Спорт один і в Ютубі на відкритому доступі. Тобто три різних варіанти, але цих варіацій дуже багато, щоб переглянути е, взагалі чемпіонат України. Якщо ви за кордоном, друзі, то на цьому каналі є відео, де можна дивитися матчі УПЛ за кордоном. І я думаю, ви цю інформацію теж вже бачили, що, в принципі, Мегого буде транслювати за кордоном матчі УПЛ, але за системою плати і дивись. За два євро чи долари можна переглянути один матч УПЛ за кордоном. Тур розпочнеться з матчу ел ен зе Полісся о сімнадцятій нуль нуль, це буде в п'ятницю. Взагалі дуже цікаве протистояння, тому що Полісся поки що не може знайти себе, поки що Полісся не виходить грати так, як вони хочуть на початку чемпіонату. Вони хотіли, звісно, більше очків заробити. Взагалі багатообіцяючі в них і трансфери були, сама трансферна кампанія і те, як подавали ці команди перед сезоном. Звісно, більшість очікували, що вони стартануть трішки краще, але стартанули обидва однаково. Тобто дві поразки, одна перемога, що в Полісся, що в ел ен зе. Полісся виграло в стартовому турі свій матч проти Вереса, а ел ен зе обіграли тільки Минай і програли Чорноморцю і Кривбасу, командам, які теж будуть боротися за високі місця. І ось вони зійдуться між собою. Між собою вони, до речі, грали востаннє, це було двадцять сьоме травня цього року, тоді Полісся виграли два один. Якщо говорити про сам футбол, в який грають обидві команди, то Полісся виглядає потужніше в атаці, як мінімум, тому що, ну, Складена ця команда з більш, скажімо так, яскравих особистостей в українському футболі на даний момент. Той же Филип, Пилип Будківський, Макуана, зараз Назаренко додався. Ще купили бразильця в напад вісімнадцятирічного. Я думаю, ви бачили цей трансфер. В Телеграмі я розміщав цю новину, тому підписуйтесь обов'язково в Телеграм, щоб не пропускати жодні новини по УПЛ. Так от, в ел ен зе таких, такого підбору виконавців, як в Полісся, в атаці немає. Але той, той футбол, який демонструє зараз Полісся, ну, бажає бути кращим, якщо чесно, тому що, ну, непоганий підбір виконавців, але поки що не зрозуміло, дуже просто, скажімо так, грає Полісся в останній третині поля суперника. І саме тому вони не змогли виграти свої два останні матчі. Да, суперники були складними, Дніпро один важко було обіграти, тим більше в меншості. Так само і Рух. Ну, як ви бачили по матчу, Рух в кінці все-таки виглядав кращим і створювали більше моментів, ніж те саме Полісся. В ел ен зе ситуація трошки інша, це дуже досвідчена команда. Їм теж ще не вистачає якоїсь зіграності, вони понабирали дуже багато футболістів нових в основний склад, але це вже буде четвертий тур, і ось зустрічаються дві команди, які минулого сезону боролися якраз за перше-друге місце в першій лізі. І зараз вони знову сходяться. В цьому матчі я зроблю прогноз на перемогу все-таки Полісся. Я думаю, що буде приблизно такий самий результат, який в них був в першій лізі, два один, ставлю на перемогу Полісся. Ну, тому що команда трішки по класу вище, і я б не сказав, що за ці два матчі все виглядало для Полісся так критично. Вони дійсно стараються володіти ініціативою, вони дійсно стараються грати краще за свого суперника. І в цьому матчі я поставлю саме на команду з Житомира, думаю, вони виграють. Переходимо до слідуючого матчу, не менш цікавого, о дев'ятнадцятій нуль нуль все в ту ж п'ятницю, це Зоря Олександрія. Тут кардинально різні дві ситуації у команд. Да. Ротань, він працював уже перші півроку минулих, да, кінець чемпіонату він в Олександрії був. Зараз зовсім інший, звісно, підбір виконавців, багато новачків зараз прийшло, молодих і іноземців зараз купляє, старається купляти Олександрія. Не всіх ще вони змогли задіяти в минулому турі, але я думаю, проти Зорі пару іноземців, тих, яких Олександрія підписала, ми вже побачимо. На рахунок Зорі, ну, вони виграли свій перший поєдинок у Ворскли, і це виглядало доволі потужно, в основному в першому таймі, в другому таймі проти Ворскли, ну, скажімо так, трошки Зоря підсіла, але старався Ненад Лалатович грати на контратаках. Я думаю, що проти Олександрії така ж сама буде система у Лалатовича, він не буде володіти ініціативою і буде виходити з точки зору своїх футболістів в атаці. Тобто ми бачили, як розриває захист Ворскли Антюх, як розриває Гереро, є Алефіренко, тобто є футболісти, які це можуть робити. І тут, ну, Олександрія доволі схожа на Ворсклу з точки зору того, що команда старається грати першим номером, старається володіти м'ячем, володіти ініціативою на половині поля суперника, і висока лінія захисту А вона дуже підходить для футболістів Зорі, тому що вільний простір вони люблять і можуть втікати, і ми це бачили. Тому, ну, взагалі, дуже цікаве протистояння. Востаннє вони грали між собою двадцять восьмого травня, рахунок був нуль два на користь Зорі, але це були дві зовсім інші команди. Звісно, і Зорі тренер був інший, і Зоря тоді перемогла. В цьому матчі, я думаю, що буде нічия. Поставлю на рахунок один один, тому що, ну, команди поки що ще не знайшли себе, і ті, і Зоря, і Олександрія, думаю, будуть помилятися і заб'ють одне одному по, по м'ячу, а можливо більше. Але в будь-якому випадку мій прогноз нічия. Йдемо далі. Суботні матчі п'ятнадцята нуль нуль Верес Ворскла. Протистояння, ну, сказати, лузерів, да, тому що в таблиці вони знаходяться доволі близько. У Ворскли нуль очків, у Вереса тільки одне. Вони зіграли в нічию проти Шахтаря, це сенсаційний був результат. У Ворскли всього-навсього два тури зіграно, але жодного матчу не виграно. І тут, звісно, треба говорити про те, ну, що хоче від команди Скрипник. Він і далі буде грати в такий от футбол, ну, старатися володіти ініціативою, старатися грати активніше на половині поля суперника, але багато моментів Ворскла ця поки не створює. По матчу з Зорею ми бачили, там фактично не було конструктиву в атаці. І тут проти Вереса є шанс. Я думаю, що Ворскла повинна вигравати. Якщо не зараз, то я вже не знаю коли. Треба брати результат, і я ставлю на те, що Ворскла тут мінімально переможе з рахунком нуль один. Поставлю на е, саме Ворсклу, і команда Скрипника повинна набирати очки. Якщо, якщо цього не станеться, ну тоді потрібно ставити питання вже на рахунок Скрипника. То, ну, якщо вже Верес не обігрувати, то що далі робити? Тим більше по Вересу пару слів, ну команда поки не вражає. При Лавриненку поки не може набрати оптимальні кондиції і показувати той футбол, який вони можуть. Тому ставлю в цьому матчі на більш, ну, скажімо так, сильну команду Ворсклу, банально, напевно. Слідуючий матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Минай о сімнадцятій нуль нуль в ту ж саму суботу. Ну, в цьому протистоянні зустрінуться дві більш-менш рівні команди. Можливо, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, от вони якраз і пропустили тур, ми їх не бачили, вони мали зіграти проти Динамо, але матч був перенесений. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять теж погано стартував. Хоча в них суперники сильні, дійсно, Олександрія, Шахтар важко було в Миная. Ну, в принципі, теж суперники не слабкі. ЛНЗ Черкасам вони програли, Дніпро один і Динамо. Тобто календар був важким у обох команд. Востаннє вони зіграли з рахунком один один між собою. Але в цьому матчі я поставлю на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Взагалі команда сподобалась навіть в матчі проти Шахтаря, який ми бачили в першому турі. Команда виглядала доволі непогано на контратаках. Поки що ще основний їхній форвард не може знайти себе, але, можливо, в цьому матчі при якихось стандартах він, він зможе реалізувати вже свій момент. Я маю на увазі Сидорова, подивимося вже на нього в матчі проти Миная. Доволі конкурентний матч, матч рівних команд, але ставлю на перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
з рахунком два нуль, один нуль, приблизно так. Ідемо далі. Рух Колос. Оце протистояння двох, ну, я б не сказав, що сенсацій, ну, двох, скажімо так, несподіванок старту чемпіонату, хоча Колос назвати несподіванкою не можна. От, в них календар був, я вважаю, що не дуже складним. Верес, Чорноморець, да, хороша команда, вони їх обіграли два нуль. Ну і зіграли в нічию проти Оболоні. В Руха три стартові тури, три перемоги. Тобто це дійсно феноменальний результат. Поки що це відкриття чемпіонату на старті. Але ми знаємо, що були і прецеденти в минулому чемпіонаті. Як Верес, припустимо, в минулому чемпіонаті теж добре стартував в перших турах, потім був спад. Зараз такою командою є Рух, подивимося, чи буде спад і чи буде він проти Колоса, і хто взагалі переможе. Тобто це взагалі дві кардинально різні команди. Грають в різний футбол. Колос – це команда силова, Колос – це команда про стандарти, Колос – це команда, яка виматує суперника і старається, ну, нав'язати свій футбол, силовий футбол, боротьбу, боротьбу в штрафній площі суперника. Колос буде нав'язувати. І останній матч, до речі, Колос проти Руха зіграв з рахунком нуль один. Колос тоді обіграв цю команду. І тут зустрічаються, звісно, ну, дві битва філософії, можна сказати. Да? Рух більш швидкісний, рух більш технічний, хоча підбір виконавців Колоса теж непоганий. Але просто, що в зовсім різний футбол грають команди. І в цьому матчі я поставлю на більш рухливий рух. Як би це не звучало, я думаю, що Рух зможе обіграти Колос. Але тут є одне але. Рух ще не грав проти таких команд в цьому чемпіонаті саме як Колос. Тобто вони грали проти рухливого Полісся, вони грали проти команди Ворскли, яка любить контролювати м'яч, висока лінія захисту. Вони грали проти Зорі. Тобто, по факту, в цих матчах вони погано розпочинали, скажімо так, гірше, ніж суперник, але в другому таймі додавали за рахунок замін, за рахунок швидкості. От. І тут уже їм зустрічається зовсім інший суперник, і, і це буде серйозна перевірка для команди Пономарьова на Колосі. І я ставлю на те, що Рух тут переможе з рахунком два один. Слідуча гра – це Дніпро один Оболонь. Це вже матчі неділі, останній вже день четвертого туру. Ну, тут банально Дніпро один, звісно, є фаворитом. Дніпро один має перемагати в цьому матчі, і у Дніпра один є, є всі ресурси, всі шанси. У Дніпра один ми бачили, випав Третьяков на півроку, його придбали, і він отримав травму проти Панатінаїкоса і не зможе допомогти Дніпру один уже в цьому році точно. Але ж взяли Лєднєва, Біл є бразилець, на тій позиції може зіграти той же Рубчинський чи Бланко, тому там, я думаю, що не проблема буде для команди Дніпра один, але я вам скажу, від Оболоні чекаю тут приблизно такого ж футболу, як і проти Динамо, тому що ми бачили, як Оболонь може грати проти таких, проти топ три, топ чотири наших. Вони можуть теж створювати непогані моменти, вони можуть грати в доволі відкритий футбол. І я також само чекаю від Оболоні проти Дніпра один, тим більше в Дніпра один є певні проблеми і в захисті, і в атаці, з створенням моментів є великі проблеми, тому Оболонь, я думаю, ну, потріпає нерви. Взагалі поставлю Тут на рахунок такий, знаєте, ризикований, але три два. Я думаю, що тут знову буде багато, кіль... багато так забитих м'ячів і взагалі буде дуже такий цікавий матч. І очікую на цей матч ВАР, тому що якщо на цей матч не буде ВАРу, ну буде дуже складно оцінювати це протистояння, тому що, знову ж таки, прогнозую, що воно буде дуже цікавим, але ставлю на Дніпро один, що вони переможуть три два. І останні два матчі, один із них це Чорноморець Київське Динамо. Знову ж таки, київському Динамо буде складно проти Чорноморця. В минулому сезоні ми пам'ятаємо, що Чорноморець обігрував Динамо Київ з рахунком два три. Ми пам'ятаємо той матч, як команда Григорчука дуже здорово злагоджено грала проти київського Динамо. Ну і можна сказати, що Динамо гарно стартувало в УПЛ, вони, ну, скажімо так, аутсайдерів винесли, і Оболонь, і Минай, там по чотири м'ячі забили. І тут уже більш збитий Чорноморець, команда, яка знає, що вона будує на футбольному полі, знає, в що вона грає. Є певна структура гри. Чорноморець – це не, не та команда, яка буде грати в бий-біжи і просто захищатися на своїй половині поля. Це теж буде комбінаційний футбол, це теж будуть навіси, стандарти, дальні удари. Подивимося, наскільки функціонально буде київське Динамо готове вже після Єврокубків. Як і Дніпро один після Єврокубків буде грати, так само і київське Динамо. Тобто із-за цього я й кажу, що буде складно. І тут я ставлю на те, що Динамо втратить очки, ставлю на нічию два два. Думаю, що Чорноморець знову відбере очки у київського Динамо, тим більше після Єврокубків Динамо буде складна гра проти Аріса, їм треба буде робити камбек. Це може бути в матчі з Арісом, вони можуть зіграти в нічию, там, да, виграти один нуль, піти в додатковий час, тобто команда виснажиться і Чорноморця буде певний запас. Я думаю, перед київським Динамо і ставлю тут на нічию. Я думаю, що команда Григорчука знає і може, як відбирати очки в київського Динамо. Взагалі в цьому чемпіонаті, ну, як ви бачите, вже всі втрачають очки. Дніпро один втратив, Шахтар втратив. Я думаю, що в цьому турі Динамо втратить. І це не означає, що, ну, є, є великі проблеми у цих команд. Ні, просто наш чемпіонат, він дійсно вирівнюється потрошку. Ми бачимо такі команди, як Рух, ми бачимо такі команди, як Колос, доволі прості, але вони стараються забратися вгору. Той же самий Чорноморець, який може відібрати очки в сильного колективу. Тому і Минай ми бачимо. Да, прост, простенький Минай, але от зіграли один один з Дніпром, з Дніпром один і могли навіть і виграти. Тому я думаю, що в цьому матчі Чорноморець відбере очки. І останній матч – це Кривбас Шахтар. Протистояння дуже складне для Шахтаря, для Ван Леувена, тому що є Вернидуб, який знає досконало, як грати проти Шахтаря, проте в нього не виходило це в минулому сезоні. Він не міг жодного разу обіграти Шахтар, він два рази програв. Але Шахтар, ну, скажімо так, після того, як вони втратили очки проти Вереса, з Олександрії теж не вражала команда Ван Леувена, чесно, в другому таймі могли зіграти в нічию. Можна поставити в цьому матчі теж, що Кривбас відбере очки, але я все-таки думаю, що Шахтар переможе в цьому матчі. Шахтар, який зараз потроху набирає тонус, Шахтар, який потрошку вже інтегровує тих футболістів, які десь були на дискваліфікації, на травмі, десь не могли грати, да, новачків зараз будуть підтягувати. Тому я думаю, за рахунок свіжості і Якості в атаці Шахтар зможе прибити Кривбас, ставлю на рахунок один два. Зараз дуже популярний рахунок один два в матчах Шахтаря, два один чи один два. Думаю, що зможуть обіграти Кривбас, але буде дуже важко. Знову ж таки, надію, що в цьому матчі буде ВАР, тому що ми знаємо емоційну складову тренера Кривбаса і взагалі протистоянь Кривбас-Шахтар, яким воно може бути. Тому надіюсь, що ВАР буде присутнім на цьому матчі, і матч буде доволі конкурентним. Ставлю все-таки на мінімальну перемогу Шахтаря. Без скандалів, думаю, не обійдеться. І без якихось претензій один до одного в команд. Це сто відсотків ми знаємо, що таке частенько буває. Тому такий тур, друзі. Прогнози свої залишайте прямо зараз в коментарях. Ну і давайте пару новин розглянемо в українському футболі. Зараз новина, яка просочилася в ЗМІ по Ворсклі, що початок сезону для них і так складається не дуже, а тут ще й в них в полтавському клубу назбиралось уже три місяці заборгованості по зарплатні. Тут і так повна жопа з грою, результатів нема ні в чемпіонаті, ні в Єврокубках, вилетіли взагалі. Гра не йде, програють, і проблеми ще з зарплатнею, і тут тепер доля уже Скрипника. То наскільки, наскільки команда готова з ним працювати, наскільки взагалі ну, команда має якийсь настрій, далі щось, якісь результати здобувати із цим тренером і взагалі з цією командою. Ну і є інформація, що гравці не поспішають влаштовувати бунти у полтавському клубі. Бували і раніше і більші заборгованості, однак їх зрештою закривали. Можливо, і тут закриють, але тут вже питання до долі самого Скрипника. От пишіть ваші думки, тому що була інформація, що Дніпро один уже підшукує заміну Кучеру, якраз розглядає кандидатуру Скрипника. Ми знаємо, що Скрипник, ну, вміє працювати з такими командами, приблизним підбором виконавців, як у Дніпра один. І взагалі, мені здається, от якраз Скрипник був би хорошим ідеальним варіантом для Дніпра один. Просто ідеальним. Більше туди зараз Лєднєв прийшов, ми знаємо, як Лєднєв грав при Скрипнику, дуже здорово. Ідеальний варіант, ну але, як повідомляється, що до найближчого матчу з Вересом команда точно готуватиме Скрипника. А далі вже все по результатах. Я думаю, от моя ставка, якщо він програє, якщо Ворскла програє, буде і злив тренера, все ж може бути. Можуть злити, просто програти Вересу і далі вже сказати, що все, нічого не виходить, до побачення. І він піде. Але там проблема в іншому. Велика компенсація за розрив контракту у Скрипника, розумієте? Тобто Ворсклі дуже невигідно це все робити. Можливо, вони якось між собою домовляться, щоб, ну, якось пом'якшити цю компенсацію, але не думаю, друзі, буде дуже складно Ворсклі. Я все-таки думаю, що вони переможуть Верес, але якщо цього не станеться, ну, скоріш за все, Скрипник піде. Зараз новин не дуже багато стосовно трансферів, але ось з'явилася одна дуже цікава новина, що київське «Динамо» може придбати футболіста за десять мільйонів, двадцятитрьохрічного центрального півзахисника, якого звати Бітелло з Греміо.
Бразильський клуб змушений продавати важливого гравця, щоб вирішити свої фінансові питання, і сам Бітело відразу відхилив варіант з Києвом. Однак розуміє, що доведеться йти на поступки, якщо Динамо і Греміо домовляться. Можливий сценарій, за якого бразилець приєднається до білосиніх лише у двадцять четвертому році, можливо, вже взимку. І це цікавий варіант. десять мільйонів Динамо вже давно не платили взагалі великих грошей за іноземців, реально. І тут гравець Бітело відіграв за першу команду Греміо вісімдесят дев'ять матчів, в яких оформив сімнадцять голів та сім асистів віддав. Доволі непогана результативність у футболіста, і також говорять, що інтерес до цього хавбека прописують лондонському Арсеналу. Я не знаю, як Динамо зможе боротися з лондонським Арсеналом. Мені здається, це накручують. Якщо десь є Арсенал, то звісно, що бразилець, ну, якби обере Арсенал, а не Динамо Київ і Україну, де зараз іде війна. Тому така дивна новина, можливо, десь накручують для того, щоб створити якийсь, знаєте, інфопривід для того, щоб говорити, що Динамо от старається когось шукати, що Динамо хоче все-таки купляти, а от не їдуть, дивіться, да, тут Арсенал в конкурентах, там, де десять мільйонів, він не хоче їхати і так далі. Ну, пишіть, як ви ставитесь до такої новини, і чи хочете ви побачити в центрі поля київського Динамо бразильця за десять мільйонів. Ну і на цьому будемо завершувати анонс четвертого туру. Всім дякую за перегляд. Дивіться і інші відео, які виходять на каналі. Також прямі трансляції на четвертий тур будуть. Слідкуйте за анонсами в Телеграмі, а також в спільноті в Ютубі. Ну і також відео, які виходять на цьому каналі. Дивіться. Останнє відео якраз по огляду на третій тур. Передивіться, коротко пройшовся по кожному із зіграних матчів. Тому всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаємо на старт четвертого туру і всім до нових зустрічей.